І також нині у своєму традиційному вечірньому відеозверненні Володимир Зеленський відзначив, що сьогодні репліки Путіна стосовно пропозиції встановлення 30-денного режиму тиші вказують лише на одне – Росія не зацікавлена у паузі на фронті. У свою чергу Україна конструктивно сприйняла пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо перемир'я і готова діяти максимально ефективно у цьому напрямку. Почуємо детальніше.
Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
І нині президент Росії Володимир Путін заявив, що він згоден з пропозицією США припинити бойові дії. Однак він назвав умову, мовляв, це має привести до довгострокового миру. Також Путін хоче, щоб під час ймовірного 30-денного перемир'я Україна не проводила мобілізацію, підготовку і не утримувала зброю. Крім того, глава Кремля визначив, що Київ нібито має наполегливо просити американців про припинення вогню, виходячи із ситуації на землі, і додав, що буцімто вдячний Дональду Трампу за увагу до врегулювання ситуації в Україні. Отже, доволі ймовірно, що Путін буде затягувати переговори про перемир'я із Україною, щоб добитися вигідніших для себе умов. Про це пише Блумберг із посиланням на джерела, наближені до Кремля. Отже, вони зазначають, що насправді росіяни вважають запропоновані умови неприйнятними, адже Україна та США нібито погодили рішення, які попередньо не обговорювали з Росією. Блумберг попереджає, що Москва також може наполягати на нейтральному статусі України та скороченні наших збройних сил як додаткові умови до тимчасового припинення вогню.